Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Дуже не хочеться відкривати оцей форум про болячки. Та е, сьогодні з сусідками розмовляла. Всі так погано себе почувають. І що саме цікаве, я останні три дні відчуваю нудоту. Ну, то не до того, що там ви зараз можете подумати. <laughs> Ні, симптоми е, того, що в мене щось зі шлунком. І повернулася знову до мене ота тривога. Мені здається, що оце я з камерою рознервувалася, що щось не так. І переживала, чи приймуть, чи не приймуть. І з того моменту знову почали, почалося оце тремтіння рук, внутрішня тривога, наче і привід не такий дуже серйозний. Ну нічого, б обміняли, обміняли, не обміняли, не обміняли. Але це дало якийсь поштовх, напевно, знову ж до запусків цих, цих процесів. <clears throat> Знову повернулася до того, щоб приймати заспокійливі ліки. Мені їх призначили до серпня, але я, коли відчувала, що вже мені нормально, я їх не пила, бо вони ж також впливають на моє здоров'я, на печінку, ну, напевно, я так думаю. І я перестала їх пити, але відчуваю, що знову треба повертатися. <clears throat> повертатися. І відчувала нудоту, щось поїм. У мене таке відчуття, що я дуже наїлася, переїла, і шлунок не працює. Сьогодні виходжу зранку на кухню і чую від сусідки однієї, що їй погано, її нудить, від іншої також. Але одна з них жалілась на те, що, можливо, це в неї тиск. Ну, також від тиску ж, напевно, також може бути нудота. <clears throat> Ну, напевно, так і є. То е, я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, якісь магнітні бурі. Знаєте ви щось про це? Можливо, <laughs> знаю, що зараз ретроградний Меркурій, може, щось з тим Меркурієм пов'язано. А ну, напишіть, як ви себе почуваєте, чи все нормально. Ну, у нас ще тут же ж зараз специфічна погода, хоча в Україні, наскільки я знаю, не легше. Також спекотно в усіх сенсах цього слова і з погодою так само, з температурою. Я йду в магазин, тому що зараз в цю спеку треба дуже багато рідини. І я зазвичай люблю ходити з Женєю, щоб він допомагав нести мені, бо щось або солоденьке випити хочеться, газованої води, звичайної води для Аліси, плюс якісь основні продукти. І виходить, що треба нести з собою, вести тележку.
Зараз піду щось куплю, якоїсь їжі. Я не знаю, що в цю спеку можна готувати. Вже просто смажене набридло, але їмо. Через не хочу, через не можу. <laughs> Їмо. А хочеться щось легеньке, якийсь салатик. Зараз тут в парку, ну в парку, в скверіку, десь посиджу трішечки і піду.
Y cada semana van metiendo una cosa nueva. Por ejemplo, en este, en este, en esta semana han tocado canción de los
Е, я ще думаю, що може це в мене від кави. Я от декілька днів зранку не пила каву і чай навіть не пила. Е, могла випити напій газований, солодкий або кока-колу, що також не дуже корисно, але якщо хочеться зранку вже спекотно і хочеться щось холодненьке, я могла випити, каву не пила. Але відчувала, що немає сил, мені треба, бо в мене завжди поніжене давлення, і тому треба мені випивати. Я все шукаю очима, де в тіні посидіти, і не бачу. Всі знайшли такі місця, і всі хочуть в таких місцях сидіти. Е... О, про що говорила, господи, вже й забула. Хочеться щось холодненького, я випиваю Кока-Колу, і тоді нормально. Але так як я не пила каву, то відчувала, що немає сил і хочеться спати. Або треба вибігати і десь бігти з дому, тоді запускаються якісь активні процеси. Коли Алісу раніше в школу відводила, коли не було м- канікул, то і ранок якось запускається, знаєте, так активно, все, все хочеться щось кудись піти, щось показати, записати відео. Отака якась активна, активне життя. А зараз не хочеться виходити, бо спека. Зараз Женя подзвонив на обіді. Я побачила вчора на відео, що також е, горбата вже. Е, подзвонив з роботи, каже, кипить голова, дуже спекотно. Блін, просто цей рік це щось неймовірне. З нами ж живе отой румин-іспанець. Зараз наче трішки заспокоїлись всі. Е, і він взагалі в шоці, тому що живе в маленькій кімнаті. Так, тут взагалі не виграшна позиція для мене. Живе в маленькій кімнаті, в тій, якій ми з Алісою вдвох мешкали. І в нього там вентилятор той, який на е, стелі. І він, коли виходить, з нього просто тече. Він весь мокрий, весь оцей потний. Тому я розумію, що там зараз життя в таких кімнатах не солодке. Просто в минулому році ми жили в тій кімнаті, але не було такої спеки. І ми плюс-мінус нормально пережили цей момент. Отакі справи. Коротше, я спізнилася з тими всіми відосами, не, не вистачило в мене часу. Ще й сьогодні заходжу в YouTube, щоб додати відео з дня народження. <laughs> І, тут, до речі, в парку є таке місце, де є книжки, можна взяти і почитати.
Заходжу в цей YouTube на ноутбуці, е, і там є в правому верхньому куті твій профіль, ти можеш звідти викликати YouTube студію, ну, натиснути, і там з'явиться YouTube студія. І створити е, відео, загрузити відео. Я натискаю, а воно не натискається. Просто, ну, видно, що сама дія відбувається, але не визивається це діалогове віконце, в якому можна вибрати, що я хочу зробити. Там завантажити відео, чи зробити пряму трансляцію, чи ще щось. Потім хотіла подивитися вже відео, я, за, я його загрузила, але іншим там шляхом. Думаю, подивлюся на ноутбуці тоді, як воно виглядає в чотири ка. І я натискаю на відео, відкривається це відео, я натискаю на весь екран, і воно наче на весь екран робиться, але сама картинка така маленька в лівому куті, просто не, на весь екран воно не розгортається. Це ще вчора таке все це психічне порушення почалося. Вчора не загрузила, коли потрібно було його, думаю, добре, перенесу на ранок. А зранку знову така вся ситуація, така сама історія. Тому все здвинулося. Ті бургери, оце день народження, ну нічого, все. Я зрозуміла, що не так. На форумі написано, що якщо є така проблема, то є декілька варіантів, віруси, е, треба оновити Google Chrome або браузер, в якому ви працюєте. А, а що ще? Не пам'ятаю. Що ще не пам'ятаю, не суть. В чому була вся суть? Я оновила той Google Chrome, нічого це не врятувало. В чому суть? В мене стояв блокіровщик реклами. Він в мене вже багато років, і коли я встановлюю на різних там, на ноутбуках, на різних свій браузер і заходжу в свій обліковий запис, то завжди підтягуються ті всі програми, які я встановила. Ну і всі закладки мої там, і таке інше, сайти, на яких я реєструвалася. І от я зрозуміла, що саме цей блокіровщик реклами, я його взагалі видалила. І як тільки я його видалила, тільки як я його видалила, тільки, тільки, все запустилося. Отак. Раніше такої фігні не було. Раніше було нормально, все працювало, а зараз щось таке сталося з цим Windows, щось якась сталася нерозберіха, фальта, помилка. Але все зараз працює, все. Ходімо в магазин. Я сьогодні хочу приготувати ще млинці з кабачком. Тісто як на млинці, але додам ще й і кабачок. Можливо, зроблю якийсь типу такий тортик, я вже робила, але туди фарш тоді треба додавати. Бо так він сух, ну, сухий. Майонезом можна перемазати з чесником, але тоді дуже суховато, хочу я, напевно, зараз куплю фарш, щоб чимось розбавити. А може, просто млинці залишимо.
От не знаю, зараз піду в магазин, походжу, подивлюся, що мені сподобається. Те й куплю, те й будемо їсти. Всім гарного настрою. Боже, дев'ять хвилин я про щось розмовляла, треба порізати. І в мене, знаєте, влоги все більше і більше стають, бо, бо не знаю, бо, можливо, десь поглиблююсь в якісь теми, починаю відходити від тієї теми, про яку розмовляла. Намагаюся дуже багато інформації сказати, ви напишіть, чи як взагалі, та чи треба якусь одну тему затрагивати в цьому, затронути відео і про неї розмовляти. Бо я любительниця розмовляти про все на світі і дуже багато щоб тем було, щоб для різної аудиторії було цікаво дивитися. Хтось якусь одну тему обере для себе, йому буде цікаво написати коментарі, поспілкуватися на цю тему. Хтось якусь іншу. І таким чином це відео стає цікавим для, ну, різної аудиторії. Не всім цікава якась одна тема і не всі будуть натискати на то. От, і тепер ці відео я дивлюсь тридцять хвилин. Блін, тридцять хвилин. Я розумію, що, напевно, не всі люди люблять дивитися такі довгі відео. Ну, вже як є. Вже як є. Я вже не вмію записувати то по п'ятнадцять хвилин. По п'ятнадцять хвилин це ми записали про бургери. І пішли, Женя знімав просто весь процес, весь цей фестиваль, а там музика, знаєте, люди ходять, розмови нашої не було чути і не було так, що розповісти, бо музика, і нас би було не чути. Тому довелося вирізати, і, в принципі, те відео вийшло п'ятнадцять хвилин, але більшість із них це була музика, музикальне сопровождення. Тому треба намагатися робити відео по п'ятнадцять хвилин і все. І вам буде цікаво дивитися, або тридцять хвилин це вже занадто. Це всім гарного настрою, ходімо в Меркадону, там прохолодніше. Вже починаю чути, як співають. Співають цикади. Такий неприємний цей всей звук. Цей весь звук. В минулому році, коли ми були на Ібіці, ось чуєте, я не знаю, чи буде чути через камеру, чи ні. На Ібіці я записувала там огляд окулярів і взагалі на терасі записувала відоси. Завжди ці цикади мене так тихо чути, а їх, ну прям вони там співали, дай Боже. Хочу спитати от вашої думки зараз, так як спека, ми користуємось кондиціонером. Звичайно, що кондиціонер є не в усіх кімнатах. Кондиціонер ми майже не можемо виключити, тому що як тільки ти його виключаєш, а вже е, воно охололо все в кімнаті, буквально там півгодини, сорок хвилин, ну нехай година, і знову все стає те саме, дуже спекотно. Якщо відкрити вікно, то буде ще гірше. Е, тому я вимикаю, але потім знову вмикаю. Алісі стає спекотно, мені в принципі плюс-мінус нормально. Потім наступає вечір, приходить Женя додому, йому він нагрівся цілий день На сонці на роботі. І, звичайно, що хоче посидіти в холоді, і знову ж таки далі працює цей кондиціонер. Так от я от що думаю. Ой, блін, зараз перейду, і ще ж, напевно, не можна так робити, але я так зроблю. І я от що думаю, що вже на нас, напевно, наші сусіди дуже косо дивляться. І скажуть, що ми кондиціонером то користуємось, а в нас там в деяких кімнатах немає, хоча багато людей також там купили собі такі переносні кондиціонери. В двох кімнатах із шести немає кондиціонера. І скажуть, що ми не хочемо <laughs> платити за когось, а реально там, я думаю, буде рахунок, я потім вам розкажу, все ближче і ближче ми до тієї дати, коли треба платити за квартиру і за світло. Наче в цьому місяці за воду не треба платити, бо це було б взагалі шок. От розповім вам. Ну, думаю, що також буде з цього приводу якась розмова, що ми цілий день, ну майже цілий день, ні, зранку, напевно, ми не, вночі я вимикаю, і до дванадцятої, до першої години дня ми ним не користуємось, але потім вмикаємо, він назавжди працює. Блін, ну не можемо ми без нього жити. Реально настільки спекотно, настільки, настільки е, вологість підвищена, що дуже швидко набирається ота е, пляшечка з водою. З водою я завжди ходжу, виливаю, буває забуваю. Коротше, це для нас просто якийсь квест. І от чекаю коментарів від тих сусідів, у яких немає кондиціонеру, що вони платити не хочуть за той кондиціонер. От ви б як зробили ви? Чи користувалися, чи ні? Чи все ж таки б економили? Ну, як і всі.
Що на вечерю в нас буде? Буде салат. Тут я смажу курочку, крильця та така частина, не знаю, що це окорочок, щось типу того. Дала нам сусідка, бо вона не хоче. І все, нічого не хочу. Є там ще спагетті, хто захоче. І зроблю все ж таки з кабачками млинці, але пізніше. Зараз повечеряємо, а потім вже можна буде займатися тортиком. Знаєте, я прикол, що прокинулася зранку і чекаю, поки мама приготує млинці. А потім лежу і згадую, що мама – це я. <laughs> Тож попереду мене чекає приготування, ну, вечеря зараз приготується. Дякую людству взагалі, людям, що вони створили такий шикарний продукт і агрегат, як цей аерогриль. А що стосується млинців, треба буде все ж таки вкласти сили <laughs> і зробити щось смачненьке. Або тортик, або просто посмажити.
Дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте, що вам можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал.
Давай, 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 вылезай.
Швидко говорю, бо там вже на задньому фоні дівчатка грають.
Смотри.
Всім всього найкращого і до зустрічі у нових відео.